Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні будемо робити розклад для дорогих скорпіонів на вересень місяць. Тож давайте подивимося, що буде та як. Почнемо. Гарна карта, це паж жезлов, це якісь у вас починання, нові якісь справи. Наприклад, якщо ви пішли на нову роботу, да, то вам дали якесь нове завдання, яке ви знаєте, да, но вам треба з цим попрацювати. Якщо ви пішли навчатися, це те, теж рух для ваших нових вмінь та навичок, які ви не, завжди, ну, ще не опанували, ви будете опановувати там. Якщо це зв'язано з коханням, да, то у вас нове починання, як ви хочете дізнатися про ту людину більше, що це за людина, як вам треба з ним поводитися чи з нею. Гарна карта, так що давайте ще подивимося, що ще нам скажуть, по які справи. Ще оця карта жезлов каже про якісь повідомлення за, здалеку. Наприклад, ви чекаєте повідомлення з-за кордону, да? І ви бачите, у вас п'ятірка кубків говорить про те, що ви можете щось отримати, да, трошки засмутитися. У вас, може, вам не вдасться поїхати за кордон, і ви будете засмучені цією, цим питанням. Це теж може бути. Може, ви чекаєте людину, яка повинна приїхати за кордоном, і вона не зможе приїхати, і ви засмучитесь цим питанням. Це теж таке може бути. Давайте подивимося надалі. Королева мечей – це карта, говорить про те, що ця жінка, вона може бути біля вас, да? Вона така сурова, да? Впевнена в собі, в неї гострий розум, і вона може щось вам підказувати в вашій справі. Якщо ви засмучені от тут, то вона може вам щось радити, ви прислухайтеся, вона погано вам не порадить, бо вона, ну, така дуже вольова, да, і справедлива жінка.
ця королева. Це по знаку зодіака може бути ваги, близнюки і водолій. Подумайте, хто біля вас такий. Прислухайтесь, може поради попросіть у цієї людини. Щось вас буде тут засмучувати, да, і ви будете десь сумніватися, да, щось робити, не робити. А ця жінка може вам радити, радити. Давайте ще подивимося. Може, це щось зв'язано, наприклад, з страховкою, да, то е, вам не виплатять ту страховку, яку ви хотіли б. Да? Е, це як адвокат, да, який про це піклується. Ще теж. Сила. У вас сила. Ви впораєтесь з цією ситуацією, бо ви така, знаєте, людина сильна та розумна. І ця ситуація дасть вам розуміння у цій справі і досвід, і ви зможете подолати якісь страхи, які тут у вас по цій карті п'ятірки кубків. І далі будете рухатися. Гарна карта випала. Це старший аркан. Сила в, в мужності, в досвіді у вас сила, в розуміння ситуації, якою ви зможете легко впоратися. Оце карта показує, що ви сильна, ви впораєтесь з цією ситуацією, ви не засмучуєтесь, навіть якщо у вас така от не дуже гарна карта. Все буде добре. Зараз ще візьмемо іншу колоду. Що вона нам далі скаже на вересень місяць по цій справі? Дев'ятка кубків, да. Ця карта говорить про те, що ви вирішите питання якісь, які вас початку місяця можуть засмучувати. Якщо це навчання, то навчання, якщо це робота чи там кохання, то ви питання ці вирішите і будете навіть ще святкувати. Обговорювати це питання і десь, ну, сміятися над тим, що, що вас раніше засмучувало. Дуже гарна карта, я вам раджу не засмучуватися і вирішуються ваші проблеми. Так, далі ще. Це якісь застолля ще може бути у вас там, чи якийсь день народження, можете теж празднувати по цій карті. Ну, питання ваше вирішиться дуже справедливо і з гарним результатом. Зараз ще подивимось. Да, вам треба трошки буде попрацювати. Це вісімка пентаклів каже про те, що у вас є досвід, але вам треба ем, подіяти над цим питанням. Е, щоб було все, знаєте, складено все на своїх місцях вкупі, як е, вам треба діяти. Це е, коса, вона каже, вам треба попрацювати, покосити свою проблему і в тюхи сложити. Да? От проблему треба вирішити, для, ну, у вас буде, буде сила для цього, буде велика сила, буде, ви відпочили, у вас буде і здоров'я для цього, і ви зможете свої проблеми, які у вас будуть, наприклад, да, то ви впораєтесь з ними, у вас буде досвід. Ще подивимось. Може, ви, знаєте, підете десь в гості, там по відпочинете, да, і потім станете за свою роботу, яку ви завжди любите чи знаєте, і будете легко справлятися з нею. Теж таке може бути. Ще подивимось. Двойка кубків. Якийсь початок нової справи, якою ви е, дуже дорожите і знаєте. Вона, знаєте, як початок, це дітки, це початок нової дороги, нової, нового діла. Оця карта говорить про те, що е, вам треба попрацювати. Попрацювати, щоб піти на новий шлях, на нове діло, на нову, на нову роботу. Якщо ви пішли, да, то вам треба буде взяти свої навики, взяти свій досвід і сили, сили, сила, і піти і впоратися з тою роботою, яку вам запропонують. Чи якщо це навчання, теж, вона каже, це початок, це нова дорога, якою вам треба розібратися, і е, ваша сила духу, ваша сила бажання вам в цьому допомозі. Ще одну карту витягну. Середина місяця. Так. Ієрофант. В цьому може вам допомагати людина, з, наприклад, якщо це справа там з юридична, то суддя, наприклад. Да? Якщо це з роботою зв'язана якась дорога, якісь справи, то це може бути юрист, наприклад. Він буде допомагати вам вирішувати цю, це питання. Це старший аркан, це досвідчена людина, подумайте, вона така, знаєте, правильна, скажу, правильна вона і продумає все. Це ще може бути ваш внутрішній голос і ваш помічник, ваш ангел-хранитель, який ну, всі справи, справи будуть рішатися завдяки вашій силі, силі, мудрості та наполегливості. Ще теж може бути.
Візьмемо ще колоду. Так, колода у нас таро колесо року. Так. Карта говорить про те, що це вам треба буде вибирати якийсь шлях, да, і до якого вам йти. Буде якийсь вибір, який вам треба вибрати для подальшого руху. От, якщо це навіть банально в навчанні, да, то якщо це буде два тести, то вам вибирати треба буде по цим тестам. Да? Якщо це якісь судові, як, судові якісь справи, то будуть два, дві дороги, які ви будете, ну, продумувати, як вибрати, що вибрати, щоб було вигідно вам. Якщо це, наприклад, ви кудись поїхати хочете, да, то вам теж будуть запропонують два шляхи, чи там, наприклад, літак, літаком, чи машиною. Да? У вас буде якийсь шлях, де ви будете вибирати. Зараз подивимось. Шестірка Пентакля говорить, що вам може допомогти з грошима, з якимись порадами по поводу вашої справи. Чи ви та людина, яка може бути, займається благодійністю, і у вас є можливість допомагати іншим людям. Оце карта така, що тут досягнення, яким ви можете поділитися, якимсь досвідом своїм поділитися. І це дуже важливо для вас. Тут, бачите, пентаклі, досвід, може бути досвід. Чи може це якесь сімейне питання, яке вам треба буде вирішити? Ну, наприклад, якщо ви там, ну, розвод у вас, да, то вам треба поділити дітей, і, і ви будете цим займатися. Ну, хотілося б, щоб це зв'язано було не з таким питанням, але це теж може бути. Так що давайте ще подивимося. Це якась благодійність. Питання з грошима, питання з недвіжимостю. Так. Може, ви когось до себе в гості запросите. Бачите, пентаклі, п'ятірка пентаклі. Бачите, тут вибрали дорогу, да, у вас тут допомога. Може, ви допомагаєте той людині, якої немає де жити, теж це зв'язано, може з тим зв'язано бути.
От, ну, це не ви, це однозначно не ви. Це може бути людина по знаку зодіака Тілець, Козеріг, Діва. Ви можете цій людині допомагати, чи прихистити його, чи допомогти фінансово, чи допомогти знайти житло. Це теж, може, до вас просто приїде людина пожити. Це так воно програється. Може, десь ви будете трошки засмучені цим, цією справою. Це трійка чаш говорить, це говорить про те, що ви будете радіти якоїсь справі, якою ви досягли. Да? І ви радієте, ви бачите народження маленького, вони радіють, що це вдале завершення вашої справи, якою ви почали займатися. Це результат, знаєте, як народження справи. На результати ви радієте і не сам радієте, вам могли, могли допомогти люди, якісь ваші колеги, наприклад, да, чи ваші друзі, чи, може, ваші е, родичі вам допомогли якісь справи, якою ви радієте. От ви тут допомогли і з вами радіють за те, що у вас щось вдалося. Давайте ще подивимось, що у нас на кінець місяця. Імператор – це гарна дуже карта, це старший аркан, вона говорить про те, що закінчення якоїсь справи, якою ви займалися, вона приносить вам гарні результати, ви задоволені цим результатом. Ця карта показує, що ви тут в успіхі, ви в силі, ви впорались з усіма, з усіма труднощами і ви на, як на коні, знаєте, ви володієте ситуацією, ви продумали всі шаги і ви насолоджуєтесь цією ситуацією, цією справою. Насолоджуєтесь життям. Це дуже гарна карта, у вас дуже гарний розклад. Так що, скорпіони, вас вітаю. Дякую за увагу. Пока-пока.